Ось оцей потайчик, який у нас залишається, бачите? Від вібросіл до низу гіпсокартона там 2 мм. Оці 2 мм ми заповнюємо акустичним герметиком. Дивіться, отакий герметик Віброфікс ми використовуємо. І оце ним заповнюємо оцей зазорчик, який у нас залишається. 5 мм шириною на 2 мм висотою. Білий знижує розповсюдження структурного шуму. Еластичний шов, висока адгезія, легко фарбується, водостійкість. Класна тема, він спеціально для цього предназначений. Все, властивості: міцне ущільнення, водостійкий, стійкий до ультрафіолетового випромінювання, висока адгезія до будівельних матеріалів, легко фарбується, еластичність 200%. Однокомпонентний еластичний акустичний герметик призначений для герметизації стиків з'єднань звукоізоляційних конструкціях стін, підлоги і стелі, схильних до помірного зсуву, забезпечує акустичну розв'язку вузлів сполучення, знижує поширення структурного шуму і підвищує власну звукоізоляцію огороджувальних конструкцій. Витрати одного картриджа вистачає приблизно на 15 погонних метрів для ширини шва 4-6 мм. 4-6, а не 1,5-2 см. <laughs> Тобто, отак от. Оце буде, в принципі, повністю закінчена робота наша, як гіпсокартонщиків.